Вже традиційно в нашу ранкову студію завітали наші ранкові гості. Дозвольте вам відрекомендувати. Наталія Варга, доцент кафедри соціології та соціальної роботи Ужгородського національного університету, та Вікторія Рюль, кандидат соціологічних наук, доцент кафедри соціології та соціальної роботи Ужгородського національного університету. І як ви вже здогадалися, ми будемо говорити про перспективи соціології та соціальної роботи у Закарпатті. Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Є питання, які любимо ставити більшості наших гостей. Все ж таки, як розпочинається ваш ранок, без чого не уявляєте свого ранку, от як людина, яка вміє дивитися на життя по-особливому?
Ну, звичайно, з кави починається. У нас робочий день починається з восьми, не з дев'яти, як звичайно для закарпатців. Так що ми починаємо з кави, звичайно.
А на вашому прикладі як?
А на моєму прикладі збираю дітей в школу, відвожу і зустрічаємося всі на кафедрі на каві.
Сьогодні маємо за мету а, поспілкуватися на тему взагалі, чому професія соціолога, соціального працівника тепер є цікавою, кого вона може привабити, кому варто цим займатися. І от насамперед, а, от чи можу запитати про те, що свого часу зацікавило вас а, пов'язати своє життя з подібною сферою, тепер навчати молодих студентів цьому? Як це сталося?
Так, можна сказати, що от Вікторія була...
Я була першим випуском кафедри соціології та соціальної роботи. Це було нове. Там був набір, був вибір або на правознавство йти, або на соціальну роботу. Ну, я спочатку не знала, що таке соціальна робота. Ну, далі вже в процесі навчання все дуже сподобалося. У нас були міжнародні стажування, ми їздили в Шотландію, зав'язували контакти. У нас був великий проект на розвиток нашої кафедри і на розвиток ці, цієї спеціальності. Ну, і так в процесі так сталося, що дуже мене це все зацікавило, і я пішла в науку.
А от ви зазначили про те, що були у першому випуску цієї кафедри. Знаємо, що в Ужгородському національному університеті з'явилась кафедра, одна з перших, взагалі по Україні з'явилася одна з перших кафедра соціальної роботи і соціології. То от який досвід вдалося набути за цей час, аби десь лідир, лідирувати з-поміж інших вишів в Україні?
Ну, можна сказати, що минулого року у нас якраз кафедра святкувала десятиріччя, і ми дійсно, ми двадцятиріччя, ми випускники кафедри, і далі продовжуємо, дійсно, вже займаємося наукою, захистили дисертації.
двадцятиріччя.
У нас зараз молоде покоління, ми продовжуємо підготовку з нашими студентами. Досвід той, що дійсно наше розміщення Закарпаття дозволяє нам мати дуже добрі контакти. Угорщина, Словакія, Польща, та ж сама Великобританія. І ми започатковуємо. Так цікаво, коли ми оголошуємо, що у нас десь конференція, вся Україна хоче до нас приїхати на Закарпаття. І дійсно в цьому плані можна сказати, що ми дуже цікаві їм. І для закордону цікаві, бо транскордонне наше співробітництво, певні специфічні наші проблеми, які відображаються на загальній картині в Україні.
Кому варто обирати професію саме соціолога і взагалі е, соцробітника? Що це за професія, з чим вона пов'язана? Як так доступно пояснити абітурієнтам, що їх чекає в майбутньому?
Ну, чекає їх дуже цікавий набір предметів, можна сказати. І я вам скажу так, що в умовах нашого суспільства такого ризику, у нас всюди ризики, ризики втрати роботи, ризики втрати е, якоїсь впевненості в майбутньому. І якраз соціальні працівники займаються з людьми груп соціального ризику, дезадаптовані діти, е, переселенці, біженці. Все це актуально і все ми здійснюємо підготовку. Можна сказати, що даємо базис, а в процесі вже практичної їхньої діяльності, адже дуже великий відсоток займає практика. Практика, можна сказати, сорок відсотків займає в нас практична якраз підготовка. І тому, ну, коли ми вчимо наших студентів, то одною з характеристик це особисті якості. Що стосується соціальної роботи, то робота з людьми – це і гуманність, і вміння вислухати, і безоціночне ставлення. Тобто, якщо ти себе відчуваєш, ну, реально потрібні ще особисті якості, не тільки поклик душі.
Поклик душі.
Так, можна сказати, от психологія, соціальна робота – це з тих галузей е, науки, з тих галузей знань, де не лише е, знання, багаж знань, а й особисті якості людини.
Тобто буває так, що людина відсіюється вже в ході навчання, тобто вона розуміє, що це не її, вона не туди потрапила.
Так, однозначно. Так, так. Так, однозначно. У нас є волонтерська практика дуже багато, тобто наші студенти активні учасники е, різних акцій, які проводяться. Нам прям дзвонять служби, дайте нам студентів, дайте нам студентів.
Соціальні служби.
І ми їм даємо, і вони можуть, паралельно у нас іде, можна сказати, і соціальна робота, і соціологи так само.
Існує такий певний міф, стереотип, що соціологи займаються лише тим, що проводять певні такі підрахунки.
Угу.
От а, підрахунки, які стосуються взагалі різних галузей життя. Чи можете ви спростувати такий факт, а, такий міф, стереотип, чому неправильно так вважати?
Ну, я можу спростувати цей факт, тому що соціолог – це, перш за все, він не тільки цифри бачить, він бачить дещо більше в цих цифрах. Він бачить людські відносини, бачить всі взаємозв'язки, взаємостосунки, як суспільство все функціонує. І доносить це до самого ж суспільства, до людей, як вони, як вони між собою співпрацюють, як, які проблеми в них виникають в процесі. І пропонує вирішення цих проблем, варіанти, декілька варіантів.
Варіанти вирішення. І можна сказати, теж от, що дуже це політичне лише бачення, особливо там якісь замовні дослідження політичні. Великою частиною ще є маркетингове дослідження, економічна сфера, якби зв'язки з громадськістю, піар. Це всім займається соціолог. Дійсно, як Віка відмітила, що ці голі цифри, відсотки він може перевести у якісь поради, якісь функціональні такі.
А от ви перерахували певні такі галузі, де може себе реалізувати молода людина, яка здобула цей фах.
Угу.
Але тим не менш, от які перспективи для подальшого працевлаштування відкриваються перед людьми, які обрали цю професію? Якщо о, конкретно говорити про що стосується економіки, маркетингу, торгівлі.
Ну, тими ж самими маркетологами вони можуть працювати, можуть працювати піарщиками, зв'язки з громадськістю, можуть себе реалізувати, можна сказати, в туризмі, так, особливо для Закарпаття воно характерно.
В туризмі
Ну, бачите, у нас основа все-таки це люди, людський фактор, соціальна робота, соціологія. А для нашого Закарпаття, де м, великі підприємства і так не будуть функціонувати. Тобто лише такий малий середній бізнес, і якраз туризм, то, що для нас перспективно, де є людина, там можуть себе реалізувати обидві наші професії.
наші фахівці.
Так.
Чи звикло уже населення нашої держави, адже насправді це для нас соціальний працівник, це така трохи новинка, і не всі навіть розуміють, що це за людина, навіщо вона і що вона буде зараз зі мною робити. Чи звикає вже потроху саме наше українське суспільство до такого його елементу, як соціальний працівник? І взагалі, яке ставлення у людей до соціальних працівників?
Ну,
Ну, ф- це вже за ці двадцять років вже сформувалося якесь уявлення, да, в соціальних, ну, що таке фах, соціальна робота.
Сформувалося.
Е, вони ходять по домам, проводять е, конкретну адресну допомогу, люди їх бачать, вони з ними спілкуються, в них контакти вже з ними є. Це особливо стосується одиноких, е, престарілих.
перестарілих. І в умовах децентралізації, треба сказати, коли будуть у нас ці об'єднані громади, то кожна об'єднана громада, вона буде, ну, якби буде ці посади, соціальний працівник, який буде відповідальний саме за е, ті ж неблагополучні сім'ї, одиноких перестарілих, які функціонують, ну, які поширені в певному регіоні, так? Ну, але, звичайно, більше воно державна все-таки в нас сфера. От якщо брати ту ж Америку, у них все не державна сфера, це громадські організації, благодійні фонди, де вони себе можуть реалізувати. Ми мотивуємо наших студентів, пишіть, ми вчимо їх писати соціальні проекти. Кажемо, це нам на перспективу можливість заробляти гроші, так, отримувати під свої ідеї, залучати кошти. Ну, але, на жаль, в Україні поки що соціальна робота – це більше така державні адміністративні функціонери, так?
І певно, що тут потрібен дуже великий ентузіазм. Одна справа заробіток, одна справа ще державна робота, адже робота є психологічно нелегкою подеколи.
Так, так, так. Так, однозначно, соціальна робота.
Якщо говорити а, про, зокрема, про Ужгородський національний університет і кафедру, яку ви представляєте, то от чим вона може зацікавити сучасного студента, чому цікаво навчаючись на цій спеціальності, можна проводити свій час, яким цікаві викладачі, доценти можуть зацікавити їх, яких би хотіли б слухати, роззявивши рота, так би мовити.
Ну, я не знаю, можна сказати, що студентів треба наших запросити, вони скажуть про нас своє враження, так? Ну, але, наприклад, що ми завжди говоримо, що якщо це соціальна робота, то це можливість волонтерства, практики і міжнародних поїздок, а якщо соціологи,
Соціологія – це можливість заробити в маркетингових, політичних дослідженнях і непогані гроші.
На сьогодні ваша кафедра чим і ким може пишатися?
ну, звичайно, нашим завкафедрою Федором Федоровичем Шандором, так, Жиленко Руслан В'ячеславович, він у нас директор благоді... благодійного фонду, Зіта Іштванівна Батурітарці, яка дуже багато робить дійсно практичної соціальної роботи, Ганна Михайлівна Попович, одна з засновниць соціальної роботи, і в неї перша захищена робота по соціальній роботі.
Е, хто ще в нас такі? Ну, вже багато уїхало, просто у нас роз'їхалися трохи люди. Мобільність.
З якими країнами співпрацюєте, з ким іде обмін досвідом? І яка є така країна найбільш розвинена саме в такому соціологічному аспекті, з якої варто брати приклад? Ось у них це функціонує як годинник.
Ну, ми співпрацюємо з угорцями, це і Сегедський університет, і Дебреценський, і Нєредьгаза. Далі в нас поляки зараз, Перемишль, підписали ми таку угоду про співпрацю, таку серйозну угоду, яка заключає, передбачає проведення соціологічних досліджень, зокрема по нашому транскордонному регіону. Їм дуже цікаве наше прикордоння, у них своє прикордоння, вони хочуть порівнювати. Ну, в нас вже був один такий, одне таке масштабне дослідження два роки тому, і зараз тільки надходять до друку результати цього дослідження. Це в нас були чотири партнери. Харків проводив прикордоння з Росією, поляки прикордоння з львів'янами, а ми прикордоння із Угорщиною.
І угорська сторона.
І угорська сторона ще була. Ну, це більше двох тисяч
Більше двох тисяч опитаних і молодь. Дуже цікавить всіх молодь. Учні, студенти і молодь.
учні. Учні старших класів.
Так.
Тобто соцдослідження – це такий досить тривалий
Об'єкт.
Так.
процес, я так
Більше
Так, це
розумію.
двох тисяч опитаних було у нас, і дійсно така йшла порівняльна, порівняльна.
тривале.
Тобто одна анкета працювала в чотирьох, можна сказати, країнах. Зараз у нас буде конференція у, в травні в Перемишлі, і ми туди так само, думаю, може, і студентів будемо залучати, так, щоб вони вже презентували. І ще вони у нас, якби, можна сказати, так, працюють, так, студенти. От якщо у нас є якісь дослідження, ну, більше вони наукові, зрозуміло. Якщо це університет, то це не якісь ем, кошти, так? Ми працюємо за наукові такі, якби, результати і дослідження. Ми їх залучаємо, і вони мають дуже добру практику.
Ми говорили про те, що якими рисами повинна володіти людина, яка обрала цю професію, але тим не менше, якщо вона вже збирається вступати до університету на цю спеціальність, до чого варто їй бути готовим, а, які іспити із зовнішнього оцінювання потрібно скласти, аби вступити. От такі умови для вступу, які вони існують.
Ну, на соціологію в нас е, українська мова обов'язковий іспит, е, історія України і на вибір іде математика або географія. А на соціальну роботу в нас так само українська мова, історія України, але на вибір іде англійська мова або географія.
У нас така, якби ми зробили цього року спеціалізацію. Це якщо у нас соціальна робота, це може бути медико-соціальна робота і менеджмент соціальної роботи. Або на перспективу якраз будуть відкриватися такі посади, як соціальний працівник в медичній сфері. Медична сфера – це є інтернати, можуть бути лікарні. За умови, якщо у нас запрацює ще страхова медицина, то це особливо буде актуально. А соціологи у нас спеціалізація менеджмент економічної діяльності і е, кризис менеджмент. Ні, мен, е, да, кризис, кризовий менеджмент.
Кризовий.
То така спеціалізація.
Ви згадували про соціальні проекти, казали, що студентам варто ось більше обдумовувати це.
Угу.
А які ось вам так одразу приходять, приходять в голову, які реалізовували все-таки соцпроекти ваші студенти, і, можливо, якісь із них були дуже вдалими, і варто це повторити ще раз?
Ну, ця акція, що от від серця до серця, так, вони в нас активні учасники.
Від серця до серця.
А, у нас є шко-, Перечинська школа-інтернат, де вони волонтери. І, і ще на базі тринадцятої школи у нас так само Свята Іштванівна літні табори.
Літні табори
Це якби із представниками ромського населення.
ромської національності.
Вони анімаційні там різні програми, тобто продумовують цілий день, чим зайняти дітей і як з ними працювати. Це реальна практика.
Ви говорили про тих викладачів, якими пишається кафедра. А от якщо згадувати про студентів, які успішно а, завершили навчання і прославляють кафедру а, за її межами уже після закінчення.
У Вікторії були її сокурсники.
Ну, так, у нас багато Америка, <laughs> Великобританія.
Тобто це країни, які вони, вони обрали для подальшого життя.
Це країни, країни, які вони обрали.
Угорщина, Угорщина, Росія уїхали так само і працюють реально в соціальній сфері, в соціологічних дослідженнях.
Угорщина, багато Угорщина.
Ми знаємо, що ви хотіли ще передати комусь поздоровлення. Ми залишили цю, цю приємну частину на кінець, на кінець нашої бесіди. Отож, будь ласка, даємо вам слово.
Так, сьогодні ми ще одну таку визначну людину нашого факультету, нашої кафедри Тополянського Сергія Івановича, якого всі люблять, і наші студенти, і викладачі, і колеги, дійсно позитивна людина. Ми хочемо від щирого серця з Вікторією привітати його.
Тож дякуємо за вітання, що ви це зробили, зокрема, в ефірі. Переконані в тому, що йому надзвичайно приємно. Вам дякуємо за ваш ранковий візит, за ту інформацію, яку ви донесли до нашого глядача, до нас. Тепер ми будемо більш обізнані у цікавості цієї справи, а нашим глядачам нагадаємо, що хто сьогодні у нас побував.
Так, я хочу нагадати, що до нас в студію сьогодні завітала Наталія Варга, доцент кафедри соціології та соціальної роботи Ужгородського національного університету, та Вікторія Рюль, кандидат соціологічних наук, доцент кафедри соціології та соціальної роботи в Ужгородському національному університеті. І говорили ми про перспективи соціології та соціальної роботи. І загалом дійшли висновку, що перспективи є, працювати є над чим. Головне – мати бажання і мати ціль.
Наш ранок ні в якому разі не завершується, вже за кілька хвилин до вас повернемося, адже є чимало часу, аби працювати для вас саме в прямому ефірі, тож залишайтеся з нами.